Вітаю! Сьогодні трішки нетиповий формат для відео. Я запропонував своєму замовникові Максиму, який 1,5 роки тому купував у мене причіп, продати його причіп. Чому? Тому що він на днях замовив у мене другий причіп в більших розмірах, 3 метри на 1,5, одновісний з подвійними металевими оцинкованими бортами та з низьким тентом. А цей причіп 2 метри на 1,25 м з подвійними бортами та низьким тентом, він на даний момент продає. Самовивіз з Ізюму. Причіп в ідеальному стані, він ним майже не користувався. З його слів, він наїздив не більше 1000 кілометрів, мало що ним возив, і причіп постійно знаходився в гаражі. Якщо ви хочете зекономити свій час, кошти та свою працю, тому що причепи зазвичай з Запоріжжя ми відправляємо в розібраному вигляді, тоді вам ще потрібно і його збирати, то ви на цьому причепі точно будете економити більше 4000 гривень, відповідно свій час і свою працю. Кому цікаво, в коментарях Максим напише посилання під цим відео на оголошення в OLX. Так само в описі до цього відео я вкажу його контактний телефон. Я зазвичай таке не роблю, це була моя ініціатива, тому що він купив у мене другий причіп і я вирішив йому допомогти з продажем. Чому не допомогти, якщо причіп дійсно класний?
Вітаю. 1,5 роки тому придбав цей причеп у Василя. Дивився його огляди на причепи в Ютубі і вирішив скористатися його допомогою в подборі оцинкованого причепа. Ось такий він має вигляд. Цей причеп для мене наразі став замалий. Замовив у Василя більший універсал 3 на 1,50 м. А цей у продажу. Василь запропонував мені зробити відеоогляд на цей причеп, щоб швидше можна було продати і придбати те, що треба мені. Придбав я цей причеп в кінці 23-го року. Використався він дуже мало у мене. Наїздив біля 1000 кілометрів, весь час стояв у гаражі, не бачив ні снігу, ні дощу, ні сонця. В дуже гарному стані. В комплектацію входять подвійні борти, Підкатне колесо, сцепне посилене на 1400 кг і ще є замок протиугонний. Цей причеп знаходиться в місті Ізюм, Харківська область. Кому цікаво, можете приїхати подивитися чи придбати його. Цей причіп має розміри 1,25 м на 2, висота борту 800 мм.
Для тих, хто вперше на цьому каналі, мене звати Василь, я допомагаю у підборі оцинкованих причепів Урса. Консультую, розповідаю, в чому різниця між оцинкованими та бакелітовими бортами, який краще розмір взяти та в якій комплектації, на що звертати увагу, тому що дуже багато всяких тонкощів та моментів. Я цією справою займаюся більше 2,5 років, зібрав не один десяток причепів, допомагав своїм замовникам збирати. І про це є дуже багато відео на цьому каналі. Також є відгуки моїх замовників, які скористалися моєю допомогою. Усі причепи Урса зазвичай ми відправляємо в розібраному вигляді вантажним перевізником Delivery по всій Україні. Також ви можете ці причепи забрати готовий зібраний самовивозом з Запоріжжя. Замовляючи причіп Урса у мене, ви абсолютно нічого не переплачуєте, тому що вартість у мене така ж сама, як і у Запоріжжі у виробника. Але я надаю більш детальнішу консультацію, тому що для мене дуже важливо, щоб ви підібрали для себе максимально ідеальний причіп під ваші потреби. Ваші замовлення веду від початку і до кінця і підказую, як правильно зібрати самостійно в домашніх умовах. Кого цікавить, прошу телефонувати або писати мені на Viber. З радістю допоможу вам підібрати саме ваш ідеальний причіп Урса.
Склали прицепа. Коротше, за 1,5 годинки справилися. Все хорошо, все добре. Дякуємо вам за хороший прицеп.
Замовили через Василя зі Львова ось такий прицеп. Прийшов нам по пошті розібраний. Ми ось три чоловіка за 1,5 годинки зібрали. Прицеп дуже гарний, оцинкований. Задоволені покупкою.